В одній з моїх наступних робіт знадобиться зістарений папір, хоча, можливо, навіть не в одній. Зазвичай його використовують для створення якоїсь додаткової бутафорії в косплеї, наприклад, як ось цей плакат. Але пропрацювання навіть таких дрібних деталей в костюмі може покращити загальну картину по косплею або слугувати класним декором в кімнаті.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Є два основні методи зістарювання паперу – це кава та чай. Цікаво буде ще поекспериментувати з різними видами кави, я маю на увазі розчинну та заварну, чи буде між ними якась різниця. Для початку заварю міцний чай з двох пакетиків. Одразу приготую обидві кави і залишу поки заварюватись та остигати. Пару листочків я буду просто вимочувати в судку, решту ж затоную кісточкою. Для зйомки використаю саме маленькі листочки, щоб все було добре видно. Наливаю трохи чаю в судок і повністю поміщаю в нього листочок, залишаю там хвилин на 5. І поки він вимочується, другий листочок буду тонувати вручну. Спочатку робила це пакетиком для більшого ефекту, але якихось додаткових розводів він не дав, да ще й порвався в кінці. То продовжила наносити чай кісточкою. Щоб він перестав так скручуватись по краям, листочок треба намочити з двох сторін. Далі феном починаю висушувати лист та паралельно додавати нових плям. Чай дає досить світлий результат зістарювання, тому і плями будуть не надто виразні. Такий вигляд листок має після сушки, досить пом'ятий, жовтуватим відтінком та незначними розводами. А ось листочок, що просто вимачувався, має однорідний жовтуватий колір. Так можна робити градієнт за потреби, потрохи дістаючи листочок з чаю, але це вже займає більше часу та зусиль. Різниця, в принципі, зрозуміла. Якщо потрібен однотонний ефект, листи краще вимочувати, але якщо потрібні додаткові розводи та плями, то краще наносити кісточкою, створюючи ці самі розводи. А наступний листочок я захотіла замочити в заварній каві разом з гущею, щоб вона осіла на листі і дала свій неповторний малюнок, який би залишився після висихання. Розчинну ж каву нанесу кісточкою, як я це робила із чаєм. Результат виходить набагато темніший, це видно одразу, і плями також стають більш помітними.
Повернемось до заварної кави. Вийшов доволі красивий візерунок, і тепер лист та саму гущу треба висушити. Після чого каву легко можна буде прибрати пальцями, але візерунок при цьому залишиться. Проте, з іншої сторони, буде просто однотонний колір. Я це захотіла виправити, почав наносити каву та гущу кісточкою, але в результаті малюнок з іншої сторони, створений гущею, просто зник. І виникли звичайні плями та розводи. Тому враховуйте це, якщо захочете створити зістарений папір з малюнком.
Оце я зараз подумала, як можна зробити так, щоб був малюнок від гущі з двох сторін. Коротше, треба спочатку листок беремо, промачуємо в каві, далі фіксуємо його в висячому положенні і наносимо гущу з двох сторін в такому положенні. І залишаємо його так висихати або природнім методом, він сам сохне, або пришвидшуємо це все феном. І тоді має вийти візерунок з двох сторін. Просто я про це не подумала одразу.
Мені ще стало цікаво, який вийде колір, якщо замочити листок в чаї на добу. Різниця між 5 хвилинами та 24 годинами очевидна. Але чи варте воно такого довгого часу очікування, чи, можливо, простіше вже буде використати каву, вирішувати вам. Для наступної роботи мені знадобиться зістарені листи А4, на яких я буду друкувати газети. Використаю кавовий метод, так як він мені більше сподобався, бо я люблю більш насичені та виразні кольори. Але я тут вже замішала і заварну, і розчинну каву в одну чашку, бо заварної кави залишилось геть мало, але білі цятки від гущі я все ж таки хотіла отримати. Сухі листочки розрівнюю праскою.